Вірш на сьогодні. Пророк Захарія, 12 глава, 9 і 10 вірш. «Вигублю того часу всі народи, що рушили проти Єрусалиму. І на осадників єрусалимських виллю духа ласки і побожности. І поглянуть на того, що його прокололи». А його прокололо жидівське духовенство. Читаємо значення цього тексту. Ті, що посвятилися Богу і Його царству, і що мали привілей виконувати роботу Ілії перед 1918 роком, були проколені, і їхня робота убита. І за тієї причини вони сумували. Ім'я Єгова і його улюбленого сина було проколено ворогом в 1918 році. І тоді настало велике ридання між посвяченими Божими людьми. На тих вірних одиниць Бог вилляв свого духа, і тому вони мусили брати участь в його ділі незвичайнім. Те незвичайне діло значить робота знищення релігії і прихильників релігії, бо всі вони противляться теократії. Проголошення Божого ім'я і царства приносить знищення таким противникам. Коментар взятий з Вартової башти номер 1, 1940 рік. І так, Боже оприділення відносно всіх, хто спротивився теократії, указує, що Єгова у свій час, назначений і розписаний в пророцтві, коли виконує замір свій по пророцтву, то приходить час і вигублення по пророцтву тих, котрі противляться, як в біблійному часі, так і в цьому часі. Тут йде мова про Єрусалим, котрий Вначалі був Богом вибраний, а опісля став противний Богу і не виконував Боже припоручення, якусь частину Божого закону брав, а остальні ламав. Зато й Бог відкинув Ізраїля. А що тичеться тут і на осадники Єрусалимські виллю духа, то це зазначено є, що Єрусалим представляв видиму частину Божої організації, за котру сказано в Діянні апостолів, 15 глава, що з народу язичського виберу народ своє ім'я, і він буде приносити плоди відповідні мені. Тобто проповідь, котру призначує і Єгова, згідно часу проголосити. Но тут відзначено є, що ті, котрі у початку виконували роботу Ілії, то вони були проколені, їхня робота була вбита. Це було зроблено під час Першої світової війни. Бо вони у періоді Ілії, котру ту роботу виконав Расель, і ті, котрі були з Раселем, то цю роботу, котра приготовляла зустріти час другої присутності Ісуса Христа, то ця робота під час Першої світової війни була вбита. Бо замість того, щоб признати царя й царство, то диявол підняв Першу світову війну. І на землі, якщо й проголошували вірні, що треба зустріти царя і царство, бо сатану скинуто з неба на землю, прийшла власть Христа, то ми бачимо, що ця робота була наскільки проколена і вбита, що убивання їх змальовано є в 11 главі книзі Відкриття, що вже труп лежав на вулиці города 4 дня. А якщо труп лежить 4 дня, то він вже смердить. Тобто більше як 3 роки Після 1914 року, під час Першої світової війни, йшло вбивання роботи Ілії і показано не зустріч царя і царства, релігія показала, а зустріли війну Першу світову. І серед тих обставин у війні, якщо людям і проголошено було, що встановлюється царство, то диявол показав, яке царство, коли на дворі війна. І так диявол після закінчення війни вибрав Лігу народів, пролетарії всіх стран з'єдналися проти Бога Єгови Ісуса Христа і встановлення Його царства. Роботу його вбили в 1918 році, вже в період Єлисея, коли починався 1918 рік, то ці працівники вже періоду Єлисея, коли починали роботу проголошувати, що Ісус Христос є присутній в храмі, то їх кинули після війни Першої світової в темницю на 80 років. Отже, як робота Ілії, так початкуюча робота періоду Єлисея була вбита. Релігії потішилися, всі релігійні люди, бо вони запровадили тоді замість Ісуса Христа багато просвітерів, попів, священників по всій землі, і мільйони людей заведені були в блуд і сьогодні мають результат. Тобто, замість того, щоб народи землі були в благословенстві під керівництвом Ісуса Христа, то народи світа під керівництвом диявола і його організації і при помощі релігії знаходяться в великому нещастю, заколоті і в муках. Як зазначено, буде тоді мука велика, якої не було і не буде. І якщо би, каже, Бог не сократив ті дні Першої світової війни, то не спаслась би ні одна плоть, всі би були знищені. Но раді вибраних, цих, котрих Бог вибрав і визволив із тюрми, навіть рік часу не посиділи, а їх засудили на 80 років, то ця робота піднята була, визволені були з тюрми і приступили до роботи. І коли вилиття Святого Духа було на них, На тих, котрі були визволені із полону, із тюрми, то вони почали трясти землею. Пішло велике трясення. Всі часті диявольської організації на землі були у великим таким розочарованні і в тривозі. І замість того, щоб признати царя і царство, далі вони боролися проти Бога Єгови, проти Ісуса Христа і проти тих, на котрих вилиття Духа Святого було. Тому тут зазначено є, що ім'я Єгови було іменно його улюбленим сином проколено ворогом у 18 році, і тоді, каже, настало велике ридання між посвяченими Божими людьми. На тих вірних одиниць Бог вилляв свого духа, і тому вони мусили брати участь у його ділі незвичайнім. Тобто вони побачили, що по книзі Відкриття 11 голова над ними сповнилося це пророцтво, коли вилиття Святого Духа взяло місце, вони ожили, бо так було сказано про них, так як про Ісуса Христа сказано було наперед, що його розіпнуть і що Він воскресне. Так же само і про цю клясу слуг, котрі пішли як послідувателі Ісуса Христа за Ісусом Христом, хоч їх робота в началі була вбита, но після вилиття Святого Духа вони розпочали незвичайне діло. А сьогодні діло стає дивовижне для всіх. Отже, незвичайне діло або робота, котра виконувалася, релігійні люди старалися її опрокинути, скритикувати і по-різному нападати у кожній часті землі на цей народ, котрий був прихильний до виконання пророцтв, то прихильники релігії піднялися, щоб противитись цьому порядку Богом установленому. Це збудження для них зробив помощник сатани диявола Гог із демонами бісами при помощі релігії.
Тому проголошення ім'я Божого і Царства, воно приносить знищення для таких противників теократії, котрі не розпізнали по пророцтву час другого приходу, котрі чітко були розписані у знаках, які знаки сповняться, коли приходить час другого приходу. Коли його запитували на горі Елеонській: скажи нам час твого другого приходу і кончини віка, з якого часу починається, то він їм тоді сказав на горі Елеонській, яким образом він возносився, що бачили, тільки вірні були присутні, таким образом ті, котрі повірять на цей час у ці пророцтва, тільки вірні будуть бачити. А це, що сказано, узрить всяке око й ті, котрі прокололи, то узрить, побачить, розпізнає той народ, котрий пильнує пророцтво по знаках, які сповнилися, що дійсно робота Ілії була вбита, і початкуюча робота Єлисея була вбита. Но не на довгий час ми бачимо, що зразу після 1918 року, коли вилиття Святого Духа произошло на кляс остатка Церкви Христової, котра залишилась на землі, то вони ожили і приступили до праці незвичайної, що всі релігіоністи з того часу по сьогоднішній день тремтять і заняті тою роботою, щоб лише противитись теократії, Богу Єгові, Ісусу Христу і встановленню Його царства по накресному пророцтві. Тому ми бачимо цю всю роботу не від свого ума, а від накресного пророцтва і фізичного факту сповненого пророцтва. Кожен може це прослідити, і ці події, котрі відбулися вже. Ми знаходимося вже в часі Третьої світової війни, а це є остання. Тобто Єгова Бог сказав, перед Армагеддонний час буде ця кляса, котра розпізнає цю діяльність Бога Єгови Ісуса Христа, знову ж на підставі пророцтва. І многі пророцтва слідкували, як це було, коли писалося пророцтво, і як це станеться, коли виконається в повній мірі накресне пророцтво в Армагеддонному часі. Бо кожна битва, котра записана в пророцтві, вона слідкувала, як произойде битва Армагеддон. Тому ми не від свого ума це говоримо, а від накресних пророцтв, що всі противники Царству Божому, тобто Ісусу Христу, Його другій присутності, що є зазначена, що від 1918 року Він війшов в храм, зібрав своїх вірних, вірні Знаходяться з ним у великій радості. Остаток церкви Христової залишився, щоби ті пророцтва, які призначені на послідній час до виконання, проголосити, як Бог Єгова Ісус Христос виконує їх, і всі святі ангели з ними, котрих є тьма тьмуща, або, каже, 200 тисяч тисяч. Ось це текст значення його.